ООН не може встановити обставини падіння Іл сімдесят шість. Це заступниця генсека Розмарі Ді Карло. Я процитую те, що вона сказала. За даними російської влади, на борту літака перебували шістдесят п'ять українських військовополонених, шість членів екіпажу з Росії та троє російських військових. За даними української влади, літак міг перевозити ракети для військової системи Р Ф. Ми розуміємо, що і Росія, і Україна проводять окремі розслідування інциденту, і Україна закликала до міжнародного розслідування. Організація Об'єднаних Націй не в змозі перевірити ці повідомлення або обставини катастрофи. Ді Карло ще вона закликала ось що. Закликала уникнути подальшої ескалації і продовжити обмін полоненими. Ви знаєте, я не знаю для кого, для мене все ясно. От для мене особисто все зрозуміло. Зрозуміло, і що сталося, і, напевно, як сталося, і зрозуміла позиція ООН. ООН не здивувала нічим. ООН е, намагається триматись, на мою точку зору, осторонь, знаєте, бути над, над конфліктом. Те, що гинуть люди, е, і цивільні, і військові, і інфраструктура. Все це, знаєте, головне бути над конфліктом, от як третейський суддя. Ну, якщо ООН влаштовує ця позиція, ну, що зробиш? Напевно, нашим чиновникам і політикам майбутнім, майбутнім потрібно зробити всі необхідні висновки з того, що відбулося з нами у дві тисячі чотирнадцятому, дві тисячі дев'ятнадцятому, дві тисячі двадцять другому році, зробити висновки і ніколи не повторювати помилок, які можуть призвести до таких величезних, непоправних, таких болісних втрат, які нині переживає Україна. І це років на п'ятдесят, я без жартів кажу, років п'ятдесят Україна буде відновлюватись до стану дві тисячі двадцять другого року, початку дві тисячі двадцять другого року. Ну а з ООН мені особисто все зрозуміло. Телеграм і Ютуб в шапці профілю, підписуйтесь, там про це докладніше. Сьогодні в Ютубі я записав відео цікаві, дайджест новин, по-перше, і по-друге, там відео одне називається «Мобілізація депутатів». Я думаю, вам буде цікаво послухати. Телеграм, Ютуб в шапці профілю.